Той день прийде, благословенний Богом, і ангел миру буде на плечі. Той світлий день святої перемоги засяє сонцем й болем загірчить. Той день прийде, з усіх боїв натомлений, весняним цвітом упаде до ніг, такий красивий, гордий та нескорений, щоб війнам в світі всім сказати ні. Той день прийде, в очах сльозою щирою, і житнім полем землю обійме, з любов'ю в серці і навіки з вірою, що кращої землі нема ніде. Той день прийде і горе переоре, і гімн життю співатиме в сльозах, такий ясний, глибокий, наче море, такий високий, наче небеса. Той день прийде, благословенний Богом, на нашу землю, в душі гляне нам. Лиш вірте і знайте, буде перемога, і будуть сонце, квіти і весна.